Органічна хімія. Вся органічна хімія побудована навколо якого хімічного елементу?
Карбон. Карбон.
Карбону. Карбон завжди в органічних речовинах
Через
чотирьохвалентний.
Валентний.
Чотирьохвалентний. В метані він утворює зв'язочки. Тут один атом карбону і зв'язки він утворює з ким? З яким хімічним елементом?
Е, гідроген.
З
З гідрогеном. Формула метану.
Е, С чотири H.
Ну, ось у вас на дошці яка формула метану?
Чи С,
Структурна, я питаю молекулярну.
С H чотири.
Це аш чотири. Так, дуже добре. Але у нас тут один карбон, а якщо їх буде два?
Е,
Макс, не відволікай інших і сам не відволікайся. А якщо буде два?
це буде С чотири H
Два карбона, якщо буде.
С А.
Метан.
Етан. І тут будуть зв'язочки не тільки з гідрогеном, а й з карбоном між собою, так?
Ага.
Так.
Карбон може утворювати досить міцні зв'язки між собою. І утворюється молекула
Гідроген.
етану.
А, етану.
Ану, гляньте, будь ласка, на структурну формулу і скажіть мені молекулярну.
Е, С А два H шість.
Це два аш шість. Це яка речовина?
Етан.
Етан. Запам'ятали?
Да.
Угу.
Супер.